Важливі справи сон. Той, хто вчасно лягає спати, потім цілісінький день може бігати, стрибати, гратися, ані трохи не втомиться. А от зайчик загрався і забув, що вже час у ліжечко. Він не виспався, тож уранці вередував. Йому нічого не хотілося, навіть гратися. Діти, а ви вчасно лягаєте спати? Якщо це так, то ви молодці. Будете веселі, грайливі, а не ось, як наш зайчик, з п'ятнами під очима. І далі в нас важливі справи прогулянка. Гуляти чудово в будь-яку пору. Треба тільки вдягатися за погодою. Для прогулянки навесні краще вибирати теплий одяг. А от улітку дуже спекотно, тому одяг потрібен бути легкий. Діти дуже люблять стрибати по осіннім калюжам. Гуляти під дощем слід з парасолькою та у гумових чобітках, щоб не промокнути. Узимку ж не обійтись без шубки, теплої шапочки та рукавичок. Діти, а як ви одягаєтесь навесні, влітку та взимку? Важливі справи правильно харчуємося. Це для чого малята п'ють багато молока та їдять молочну кашу? Щоб швидше вирости. Цуценя знає про це і залюбки п'є молоко. Бачите, він попив молочко, підійшов до лінійки і вимірявся, що він трошки зріс. Котик завжди добре їсть кашу. Він став таким міцним та сильним. Він легко підіймає свої гантелі. Друзі захоплюються його силою. Бачите, як він гантельки підіймає? Який молодець. А ось цуценя і зайченя. Апетитна морква, яблучка, інша городина. Зайченя так усе все любить. А цуценя його друг. Йому подобається курятина, риба, сир та молоко. А ще він любить борщ з запашним хлібом. Оце корисна їжа.
А їжачок наш знає, що їсти щодня чіпси, тістечка і цукерки – це шкідливо, як і пити солодкі газовані напої та кока-колу. Від такої їжі запросто заболить животик. Діти, а ви їсте чіпси, п'єте кока-колу? Якщо будете це робити, буде боліти у вас животик. Треба їсти фрукти замість цукерок та пити натуральний сік. Правильно харчуємося. Єнотик Чепурун знає, що перед їдою завжди потрібно добре вимити лапки, а їсть він не поспішаючи, щоб краще все прожувати. Це і корисно, та й не вдавишся. Не їж красиві гриби та ягоди, які ніби самі до ротика просяться, якщо не знаєш їх. Навіть не бери їх до рук. Он зайчик з'їв отруйний мухомор і так сильно захворів, що довелось везти його у лікарню. Бачите, він аж позеленів, наш зайчик. А от лисеня водночас і гралося, і їло на бігу, і вдавилася шматком бутерброда. Ух, як це неприємно! Бачите, он відкашлює шматок їжі. А от хом'ячок жадібно запихався їжею, хотів з'їсти більше всіх. Не об'їдайся, хом'ячку, заболить животик. Діти, а ви як їсте? За столом? Або я так, як наш лисеня, біжите і їсте? Або он якось хом'ячок жадібний? Ні? Тоді ви молодці. Треба їсти тільки за столом.